У 2016 році Міністерство освіти і науки України спільно з урядом Китайської Народної Республіки підписало соціальну угоду про поставку в Україну комп'ютерної техніки для навчальних закладів. До нас звернувся народний депутат Антон Яценко з проханням сприяти забезпеченню комп'ютерною технікою шкіл Уманського, Монастирищенського та Христинівського районів. Оскільки, як нам відомо, Антон Володимирович безпосередньо долучився до того, щоб школи цих районів отримали понад 200 одиниць комп'ютерної техніки, ми вирішили підтримати його ініціативу. Власне кажучи, на сьогоднішній день школи Уманського, Христинівського і Монастирищенського районів отримують понад 70 одиниць комп'ютерної техніки. Зокрема, по 10 одиниць комп'ютерів отримують Уманські загальноосвітні навчальні заклади номер 5 та номер 14. 10 одиниць комп'ютерної техніки отримає Бабанська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів, по 10 одиниць комп'ютерної техніки отримують загальноосвітні школи перших-третіх ступенів Христинівського району, це Шельпахівська та Кузьмино-Гребельська. І окрім того, по 15 комп'ютерів отримає загальноосвітня школа села Родниківки та загальноосвітня школа номер 5 Монастирищенського району, міста Монастирище.